На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. До виборів ще далеко, а представники громадянської мережі «Опора» вже заявляють про недоліки та порушення у роботі окружних виборчих комісій в області.
В сто п'ятдесят третьому окрузі це було взагалі е, тотальним явищем, тобто там приїхало чотири людини, чотири людини привезло е, декілька великих пакетів, і вони, ці четверо людей, подавали подання від більше ніж тридцяти партій.
Про інвестиційні перспективи та соціальні ініціативи говорили члени обласного комітету економічних реформ.
Розпочато процедуру закупівлі квартир для сорока черговиків чорнобильців.
Настав модний час. У Рівному стартує шостий сезон «Фешн Тайму».
Будуть авторські колекції одягу, будуть колекції аксесуарів різноманітні. Багато буде цього разу стильного, вишуканого на всі смаки одягу для жінок.
Юнацький баскетбольний турнір «Дружба-дві тисячі дванадцять» фінішував у Рівному. Участь в ньому брали команди з України, Білорусі та Польщі.
На площадке мы одно целая команда.
До виборів ще далеко, а представники громадянської мережі «Опора» вже заявляють про недоліки та порушення у роботі окружних виборчих комісій в області. Нині окружкоми формують дільничі виборчі комісії. Документи для цього, згідно закону, вони приймали до півночі вісімнадцятого вересня. Однак саме в останні години, які залишалися до кінця цього терміну, стався наплив бажаючих подати відповідні заяви, причому одразу від кількох партій. Це, кажуть опорівці, фактично паралізувало нормальну роботу О В К, які фізично не встигали якісно опрацювати таку значну кількість документів. Оксана Жужельська готова розповісти усе, що почула на прес-конференції представників громадянської мережі.
До виборів ще місяць окружні виборчі комісії ще не сформували дільничих, а спостерігачі за передвиборчим процесом вже заявляють про те, що фіксують порушення та недоліки. Головним із них у громадянській мережі «Опора» називають прийняття постанови Це Ве Ка, яка змінила принцип жеребкування за тиждень до його проведення. Відтак О В К формують дільничі виборчі комісії не за окремим жеребкуванням кожну, а за результатами єдиного жеребкування. Такий принцип був застосований і до створення О В К. Через це до окружкомів не потрапили, наприклад, такі відомі партії, як «Удар» і «Свобода».
До складу окружних виборчих комісій потрапило ряд політичних сил, які невідомі широкому загалу і, скажімо, відіграють роль технічних партій і відстоюють інтереси певних політичних сил в окружних виборчих комісіях. Скажімо, така технологія застосовувалася для того, щоб певні політичні сили могли посилити свій вплив в окружних виборчих комісіях.
Зважаючи на те, що ця технологія вдало спрацювала, на нашу думку, така сама технологія була використана під час формування дільничних виборчих комісій.
Крім того, кажуть, в «Опорі» чимало клопоту отримали О В К на минулому тижні, коли за півтори години до закінчення прийому документів на формування дільничих виборчих комісій одразу у двох окружкомах з'явилось по кілька десятків бажаючих зареєструватись. До того ж, у документах одних були неякісні ксерокопії, у інших розбіжності у заявах та копіях паспортів, або ж відсутніми були доручення. Голови О В К фізично не могли якісно опрацювати таку кількість документів.
В сто п'ятдесят третьому окрузі це було взагалі е, тотальним явищем, тобто там приїхало чотири людини, чотири людини привезло е, декілька великих пакетів, і вони, ці четверо людей, подавали подання від більше ніж тридцяти партій. Е, І це призвело до того, що е, в подальші дні, коли ми перевіряли документи, які подали ці суб'єкти виборчого процесу, ми виявили, е, ознайомлювалися, ми виявили ряд е, дуже серйозних е, недоліків і порушень.
Ще одне порушення опорівці вбачають у так званій міграції між округами. На цих виборах, кажуть, приміром, житель Дубенського району виявили бажання працювати у Д В К у Дубровицькому районі. Для політичних сил забезпечення харчування та проживання таких працівників влетить у чималу копійчину, тож найімовірніше, припускають спостерігачі, невдовзі цих людей замінять на інших, місцевих, які можуть бути більш зацікавленими у якомусь певному результаті. Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Рішення про перенесення осінніх канікул на Рівненщині буде приймати індивідуально керівник кожного закладу за погодженням з міським чи районним освітянським керівництвом. Хоча загалом, як повідомив заступник начальника управління освіти і науки Петро Коржевський, змінювати дату проведення канікул в області не планують. Нагадаємо, відпочивати від навчання згідно з планом діти мають з двадцять дев'ятого жовтня по четверте листопада. Натомість міністерство рекомендує розпочати канікули на чотири дні раніше. Однією з причин такого рішення є те, що вчителі, завучі і директори шкіл входять до складу виборчих комісій. Коли ж дітей не буде в школі, їм буде легше підготувати дільниці до голосування, яке заплановане на двадцять восьме жовтня. Інша причина – відсутність навчального процесу допоможе уникнути ускладнення епідеміологічної ситуації в шкільних колективах. Підвищення пенсій та інших виплат, запровадження інституту дільничних соціальних інспекторів, забезпечення інвалідів індивідуальними засобами реабілітації – це лише частина соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича, реалізацію яких обговорили під час засідання регіонального комітету з економічних реформ. З подробицями Вікторія Катеринчик.
Соціальні реформи на Рівненщині впроваджують на належному рівні, звітують чиновники. Так, на потреби пенсіонерів, інвалідів, багатодітних сімей, загалом понад ста тисяч соціально незахищених осіб з держбюджету було перераховано майже мільярд гривень.
У дві тисячі дванадцятому році збільшені розміри щорічної грошової допомоги до Дня перемоги.
Так, за рахунок коштів державного бюджету в поточному році виділено чотирнадцять з половиною мільйонів гривень для виплати цієї допомоги. На виплату державної допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам виділено один мільярд сто мільйонів гривень субвенцій з державного бюджету. Середній розмір допомоги малозабезпеченим багатодітним родинам по області склав дві тисячі п'ятсот тридцять вісім гривень.
Розмір пенсій з початку року зріс щонайменше на тринадцять відсотків. Зокрема, за словами фахівців, це стало можливим за рахунок так званого осучаснення зарплат.
В зв'язку з цим осучасненням заробітної плати у ста дев'яноста двох тисяч пенсіонерів середній розмір пенсії підвищився на сто двадцять три гривні. Значне збільшення відбулось в осіб, які отримують наукові пенсії. Середній розмір збільшення по таких пенсіях склав сімсот сімдесят чотири гривні. А по пенсіях, по пенсіонерах, які отримують по військовому закону, середній розмір збільшення двісті вісімдесят сім гривень.
До кінця року в області передбачено також закупівля понад півсотні квартир для інвалідів Великої Вітчизняної війни, ліквідаторів аварії на ЧАЕС та воїнів-інтернаціоналістів.
І на сьогодні вже розпочато процедуру закупівлі квартир для сорока черговиків-чорнобильців, семи квартир для інвалідів війни та семи квартир для інвалідів з числа воїнів-інтернаціоналістів. До кінця року ці квартири будуть придбані і люди будуть забезпечені житлом.
Працюють в області і над створенням індустріальних парків. Так, завдяки облаштуванню відповідною інфраструктурою земельних ділянок промислового призначення, час до ринку для інвесторів скоротиться з нині існуючих двох-трьох років до шести-дев'яти місяців. На Рівненщині, розповідають в Головному управлінні економіки, вже є щонайменше п'ять відповідних земельних ділянок. Нині розпочато підготовку документів, аби область увійшла до переліку десяти пілотних індустріальних парків, яким для реалізації проекту з державного бюджету буде виділене фінансування. Для Рівненщини, запевняють посадовці, це стане неабияким поштовхом.
Передбачається законом кошти в державному бюджеті України на реалізацію індустріальних парків, і ми зможемо підвести на індустріальний парк електроенергію, газ, там, воду, інші, там, можливо, залізницю, якщо буде достатньо коштів, саме для того, щоб інвестору взагалі зняти проблеми будь-які.
По-перше, у нас вже земельна ділянка є, вона відповідає всім критеріям. Коли остання розмова у нас була з австрійською фірмою по переробці деревини, він каже, якщо я перший піду, наприклад, в Україну, в Рівненську область, то зі мною піде там підприємство по тарі, друге підприємство там ще. І каже, що що? Да, е, треба буде е, ці відходи, які залишаються від переробки деревини, треба їх буде переробляти, завод по пілетам і так далі, і так далі.
Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Настав час для моди. У Рівному чекають на черговий показ мод під час вже звичної для світського Рівного події «Фешн Тайму». У місті він відбувається вже шосте і, за словами організаторів, глядачам та поціновувачам стилю буде на що подивитись. Як і усі попередні рази, під час дефіле будуть представлені колекції одягу від місцевих дизайнерів. Чим планують здивувати організатори модної вечірки, знає Людмила Усік.
Модний одяг для модних рівнян. У Рівному стартує шостий сезон фешн-тайму. Цього разу на подіум в органному залі вийдуть відомі рівненські моделі. Вони демонструватимуть сучасний одяг місцевих дизайнерів та відомих брендів. У ролі манекенниць будуть як діти, так і відомі імена фешн-індустрії Рівного.
Будуть авторські колекції одягу, будуть колекції аксесуарів різноманітні. Багато буде цього разу стильного, вишуканого на всі смаки одягу для жінок. Чоловічі колекції будуть представлені тільки в двох виходах. Одна з них – це Фелікс Родіонов. Шкіра надзвичайно актуальна. Якщо минулого разу на Fashion Time п'ятому сезоні працювали приблизно вісімдесят моделей, то цього разу їх буде вдвічі менше, навіть, можливо, ще менше. Тобто ми провели такий досить серйозний кастинг, де вибрали, ну, по загальній кількості десь приблизно тридцять чоловік.
Не оминуть організатори і моду для наречених. На подіум виходитимуть дівчата у весільних сукнях, які будуть популярні у новому сезоні.
Они хотят, чтобы была какая-то изюминка, чем-то удивить своих гостей в основном. Поэтому как бы родилась такая идея и создали целую коллекцию.
Буде на що подивитись і чоловікам-модникам. Для них відомий дизайнер одягу зі шкіри Фелікс Родіонов представить свої нові творіння.
Ну, я думаю, до двадцати коллекций, до двадцати изделий я покажу этой коллекции. Там будет как зимние, так и весенние уже на будущую весну даже. Несколько изделий специально.
Дебютуватиме в ролі дизайнера провідна модель Рівного Анна Кравчук, яка у дві тисячі десятому році здобула титул «Міс Західна Україна». Світський захід відбудеться у неділю тридцятого вересня. Людмила Усік, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Майстер-клас від режисера Олександра Шапіро. У кіноклубі «Гонзо» автор відомих артхаусних стрічок «Happy People» та «Цикута» проведе для рівненських кіноаматорів курс основ режисури з восьми лекцій. Потім на практичних заняттях режисер допоможе учасникам майстер-класу створити власну короткометражку. Організатори очікують не менше двох десятків слухачів. Для них та для інших рівнян у дні перебування Олександра Шапіро у Рівному відбудеться показ усіх його одинадцяти кінострічок.
Єдиний, мабуть, культовий артхаусний режисер в Україні. Є ще плеяда також серйозних українських режисерів, але Олександр саме в такому складному, в жанрі складного артхаусу працює. Він був учасником Каннського, Берлінського кінофестивалів.
Олександр буде спочатку давати теоретичний курс лекцій, який буде вміщати в себе і тонкощі режисури, і зйомки, і постпродакшену, і роботи з акторами, і світла, і написання сценарію. Тобто всього, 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 що знає не просто людина, яка викладається в університеті, а режисер, який зняв велику кількість робіт.
Бубабісти на сцені Рівненського драмтеатру. Літературне тріо Юрія Андруховича, Віктора Неборака та Олександра Ірванця запрошує рівнян на свій творчий вечір. У неділю, тридцятого вересня, на головній театральній сцені міста вони спілкуватимуться з глядачем за посередництвом своєї поезії. Створене у Львові угрупування «Бу-ба-бу», скорочено від «Бурлеск, Балаган, Буфонада», існує двадцять сім років. Останні чотири вони не виступали разом. Інтригою вечора має стати так званий четвертий з «Бу-ба-бу». Планували, що ним буде білоруський поет та прозаїк Владімір Орлов. Однак через нездужання він приїхати не зможе. Попри це, один з бубабістів, рівнянин Олександр Ірванець, таки не полишає надії, що їхній захід стане цікавим ще комусь з сучасних поетів.
Обов'язково вилізе який-небудь тип, ну, зазвичай це такий е, перфектний середній графоман, який скаже: от, вони читали класні вірші, і я зараз прочитаю свої теж класні, після чого прочитаю якусь біліберду. Ми не забезпечені, не застраховані проти такого, тобто абсолютно не виключаю.
Вихованець рівненського баскетболу, який нині грає в іспанській Валенції, Сергій Ліщук, долучився до проведення у рідному місті міжнародного юнацького турніру. Його переможцям іменитий спортсмен передав атрибутику та спортивну форму. Позмагатися за ці призи до Рівного завітало вісім дівчачих та хлопчачих колективів з Білорусії та Польщі. Хто у підсумку переміг, знає Володимир Струс.
Павло Коболєв вже чотири роки виступає за мінський клуб, названий іменем білоруського баскетболіста Єгора Мещерякова. У минулому сезоні хлопець разом зі своєю командою став чемпіоном країни серед тринадцятирічних. До Рівного на турнір приїхав теж за перемогою.
У нас плюс, у нас дружный коллектив. Э, ребята, ну, ребята с хорошим чувством юмора, это самое главное. <laughs> Минусы, но иногда бывают жадными. На площадке мы одно целая команда.
Загалом на турнірі «Дружба двадцять дванадцять» у Рівному змагається по чотири юнацькі команди хлопців та дівчат. Крім господарів, це колективи з Білорусі та Польщі. Склад учасників дуже сильний, розповідають організатори.
Могильов, наприклад, дівчата, це чемпіонки Білорусі. Е, Мінськ, е, клуб е, Мещерякова, чемпіони, юнаки, е, чемпіони Білорусі, чемпіони е, східної зони європейської баскетбольної. Це дуже суттєва, дуже серйозна команда. Приїхали команди з Забже, що дівчата, що хлопці, чемпіони Катовицького воєводства.
Нині усі вони змагаються за призи Сергія Ліщука на міжнародному баскетбольному турнірі «Дружба». І доки дівчата грають у стінах двадцять восьмої рівненської школи, хлопці визначають кращого на майданчику четвертої ДЮСШ. Баскетбольна дружба рівнян з поляками та білорусами триває з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Не одне покоління спортсменів під час подібних турнірів встигло подружитися. Хоча усе це поза майданчиком. Зазвичай, як тільки лунає стартова сирена, розпочинається серйозне протистояння.
Баскетбол юнацький дуже особливий, він безкомпромісний. Вони нема ніякого розрахунку, все, вся ігра йде для виявлення переможця, для виявлення виграти матч. І тому, що завжди ігри проходять в запеклій боротьбі.
Підсумком триденної боротьби стала перемога хлопців з Мінська та дівчат з Рівного. Відповідно, призи найкращих гравців турніру отримали мінчанин Влад Мікульський та рівнянка Вікторія Ковалевська. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
сімнадцять команд з усіх куточків Рівненщини зібралися у Костополі для участі в обласній спартакіаді працівників лісового господарства. Спортсмени-лісівники тягнули линву, піднімали бочку, боролися на руках, стріляли, а також грали у міні-футбол. У кого у підсумку це вийшло найкраще, знає Роман Свирида.
Незважаючи на прохолодну погоду, на стадіоні «Колос», що у Костополі, велелюдно. Тут відбувається традиційна спартакіада лісівників. За перемогу у чотирьох видах спорту борються команди усіх сімнадцяти лісгоспів краю.
Проводиться спартакіада з чотирьох видів спорту: міні-футбол, армспорт, підняття бочки і перетягування линви. І також буде розіграно призи для маленьких діточок, змагання на велосипедах. Значить, кульова стрільба буде проведена для керівників підприємств і профспілкових лідерів.
Після урочистого підняття прапора учасників вітає обласний очільник галузі Володимир Грицайчук. За його словами, у професійному плані лісівникам Рівненщини є чим пишатися. Зросли об'єми виробництва та податкові надходження до держказни.
Але повірте, що не можна розвиватися однобічно. Ми повинні розвиватися в всіх галузях всесторонньо, в тому числі і підтвердити ту народну мудрість, яка гласить, що в здоровому тілі повинен бути і здоровий дух.
Торік тріумфатором спартакіади стала команда Зарічненського лісгоспу. Нині перед стартом на правах господарів своїх амбіцій не приховують костопільчани.
Команда зібралася працівників лісгоспу, щоб показати наш настрій на боротьбу. Ми заряджені.
Звичайно, стараємося зайняти найкращі місця, хоча основне – це е, зацікавити працівників. Будемо раді любому місці побачити своїх колег, позмагатися з ними.
Втім, виграти костопільчанам не судилося. Здобувши перемоги у змаганнях із армспорту та перетягування линви, загальнокомандне перше місце посіла збірна Дубровицького лісового господарства. Срібні нагороди здобули березнівчани. У господарів третя сходинка. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.